двадцять четвертого жовтня Житомирський академічний музично-драматичний театр імені Івана Кочерги відкриває новий сімдесят перший театральний сезон. Раніше передбачали, що театральний сезон стартує двадцять першого жовтня гучною прем'єрою вистави «Ханума» режисера Наталії Тимошкіної. Однак в силу об'єктивних обставин виставу підготувати не встигають.
Что мы заработаем, то мы и вкладываем в, в творческое производство, если можно так сказать. И когда мы приступили к спектаклю, то мы увидели, что на сегодняшний день, после нашей отпускной кампании за этот период, пока мы были в отпуске и за лето, в связи с скачком доллара и в связи с большим подорожанием материалов на спектакль, мы не успеем сделать, потому что мы не успеем заработать по времени эти деньги, которые мы должны вложить в новый спектакль.
Тож плани житомирських театралів обвалились разом з українською гривнею. Ціни на тканини зросли у чотири рази, значно подорожчали комунальні витрати, плюс декорації. Прем'єру масштабної вистави «Ханума», в якій задіяний весь акторський склад, балет та оркестр, перенесли на двадцять перше листопада. А театральний сезон розпочнеться виставою «Кайдашева сім'я». За словами театралів, це не єдина правка у програму, зумовлена економічною ситуацією в країні. Доля прем'єри новорічної дитячої казки «Русалонька» також під знаком питання.
Крім бюджету, е, де ми повинні заробити на казку, е, існує ще одна проблема – це е, газ і отоплення. Як би ми не говорили, але е, у нас і так в театрі не жарко зиму, взимку, ви знаєте. Е, А зараз, мабуть, буде ще холодніше. Тому роздягати е, акторів, якщо е, глядачам ми можемо пропонувати сидіти е, в верхньому одязі, то актори е, вони працюють так, як повинні працювати. Так? І тут ми повинні е, враховувати і їх здоров'я для того, щоб грати репертуар.
Повідомляти такі новини театралам боляче, тож вони сподіваються на розуміння глядачів та запрошують всіх на відкриття сезону.